Не плач, мамо, не плач. Я не хочу.
Дорі. Дорі.
Дорі? Ніч же на дворі.
Тату, Дорі плаває уві сні і говорить уві сні.
Ех, Дорі любить побалакати уві сні.
Для ремонту потрібен зірчастий ключ.
Тату, а якщо вона знову кудись попливе?
Я певен, що це просто випадковість, і до ранку можна спокійно Дорі?
Дорі!
Дорі!
О, я пригадала дещо. Це неймовірно, правда? Отже, є картинка в голові, і ти думаєш, я це бачила раніше. А коли я кажу раніше, це означає, що я ніби дещо згадую. Нагадай, про що я говорила. Моя сім'я! Вони десь там, пливу на пошуки.
Незабутня пригода, якої вона може не згадати. У пошуках Дорі.
Я пригадала дещо важливе.
Дещо важливе? Тобто?
Щось про черепашок, про устриць, равликів, щось про...
Ні. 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 Ні.
і не про...
Не про них.
Влітку на вас чекає велике плавання.